Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Подивимося сьогодні огляди, які свіженькі машинки у нас на базарчику. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, ось такий свіжопригнаний Volkswagen B шість в седані. Свіжопригнаний з Німеччини. На титанових дисках, передні парктроніки є. У нас, дивіться, дві тисячі восьмий рік, один і чотири, T S I сто двадцять дві кінські сили, пробіг двісті сорок тисяч. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним пробігом. Ціна сім тисяч п'ятсот. Номер телефону власника, ось у кого цікавить. На автомобілі маються передні парктроніки, датчик дощу, такі титанові, на шістнадцятий радіус диски. Дивіться, абсолютно все в гарному стані, ні під ручками немає нічого, ні задні арки, ні тут під бампером. Геть все в гарному стані, абсолютно. Так, тут виходить заводське тонування, задні парктроніки. Так, у нас тут автосвітло, механічна коробка передач, шість передач, клімат-контроль. Потім у нас підігрів передніх сидінь, потім автосвітло, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер. Ось тут салончик в такому стані. Так що, кому цікаво, ціна сім п'ятсот, номер власника покажу ще раз, телефонуйте, оглядайте. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran. Свіжопригнаний дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль у нас на червоних номерах з двигуном один і чотири газ бензин. Ціна на нього вісім тисяч вісімсот п'ятдесят на автоматі. один і чотири T S I. Зараз глянемо, чи це у нас заводський метан, чи це у нас тут пропан. Ага, да, автомобіль метан. Ззаді балони знаходяться. Так, вісім вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять пробігу, номер власника ось один і чотири газ метан. Ой, бензин, метан. Там бак десь до десяти літрів бензину, зимою прогрівається і переключається на метан. Так, у нас автомобіль у нас має автопаркування, бокові парктроніки, потім передні парктроніки у нас, датчик дощу, Отакі ось. Дивіться, салончик шкіряний з Android магнітолою, клімат-контроль. Потім у нас підігрів сидінь передніх, автосвітло, потім підігрів зеркал, регулювання, чотири електросклопідіймача, автосвітло, бортовий комп'ютер, круїз-контроль. Давайте я вам покажу задню частину, ззаді парктроніки у нас. Отакий ось міський такий, дивіться, місткий такий багажник у нас з боковими нішами. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. Так, наступний у нас Ланос, але він у нас безцінний. Так, потім у нас Ford Focus в універсалі. Автомобіль ще у нас на старій реєстрації дві тисячі дев'ятого року, один і шість турбодизель. Автомобіль не крашений, ціна даного автомобіля шість тисяч п'ятсот. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, має датчик дощу. Так, не крашений, клімат-контроль, парковка, підігрів лобового. Ціна шість тисяч п'ятсот, дев'ятий рік, номер власника ось. Зараз вам його покажу по колу. Автомобіль в чорному кольорі, такі заводські сімнадцять диски. Автомобіль такий рівнесенький. Нічого нема там, де стики бамперів, ні ржавчинки, нічого. І це навіть видно ось таке, як по, по бортам ось, ні м'ятинок, нічого нема. Так само ось і друга сторона. Воно ж як видно від зеркалля, коли м'ятинка є якісь коски. Так, є задні парктроніки, отакий вмісткий багажник. Що у нас тут ляда видно? Не кручі наші заводські болтики в заводській окрасі. Так, у нас тут маємо автосвітло, механічна коробка передач, шість передач, підігрів лобового, потім клімат-контроль, руль ще заводський не, пере... не перешитий. Так, на чотири електросклопідіймача. Так що, можливо, кого зацікавив даний Форді, ціна шість тисяч п'ятсот, дев'ятий рік, один і шість дизель. Так, наступний автомобіль у нас Jeep Cherokee. Автомобіль вже у нас на реєстрі дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном два і чотири бензин, пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Написано з торгом. Я вам покажу номерочок телефона.
Номерочок телефона. Зараз вам по колу її покажу. Таких заводських титанових дисках сімнадцятого радіусу. В сріблястому кольорі. Багажничок ось у нас такий. Так, автомобіль весь рівненький, бачу, ніяких м'ятинок нічого немає. Доброго ранку.
Я вас вітаю, как поживаете, никто не обижает.
Ні, ні, все нормально.
Если что, обращайся до меня.
<laughs> Хорошо, все нормально.
<laughs> Давай, давай.
Так, салончик вам покажу ось. Сидіння в такому стані у нас. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Все, автосвітло, чотири електросклопідіймача. Так що кому кого зацікавив даний автомобіль, номер телефона власника ось, ціна чотирнадцять п'ятсот з торгом. два і чотири бензин, вісімнадцятий рік. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H в універсалі. Автомобіль у нас на реєстрації дві тисячі десятого року, один і сім турбодизель. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч п'ятсот, сто вісімдесят тисяч пробігу. Номер власника ось у кого зацікавив даний автомобіль.
Это подарок от Петровича.
Вже давали подарок такий.
Давал?
Да, да, давали, давали. Позапрошлий раз. <laughs> Дякую, дякую. Так, автомобіль в такому звичайному синьому кольорі. Він іде на звичайний синій, навіть не знаю, чи він, мабуть, навіть без лака він іде. Не, не металік, колір не металік. Так, автомобіль у нас не тонований, на таких заводських у нас легкосплавних титанових дисках. Автомобіль у нас в універсалі. Ззаді у нас, ззаді у нас механічні склопідіймачі, спереді електро. Так, коробка шість передач, два передні електро, електросклопідіймача. Так що ціна п'ять тисяч п'ятсот, десятий рік, один і сім дизель, механічна коробка на шість передач. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять. Свіжопригнаний автомобіль на червоних номерах з Німеччини. Комплектація Goal дві тисячі шостого року з двигуном один і шість ем пі ай. Пробіг двісті одинадцять тисяч. Автомобіль у нас на автоматі. Ціна даного автомобіля сім тисяч шістсот. Автомобіль не фарбований, з рідним пробігом. Номер власника ось. Кого зацікавив даний автомобіль.
Автомобіль повністю рівненький, ні схолитів, нічого. На фарах ні висічки, ні на бампері висічки нема, ні сколів, навіть на капоті нічого немає. Над склом теж ось у нас все рівнесенько, скольчиків нічого нема. Ну, видно, коли не замазано. Так, на таких легкосплавних дисках тут у нас, да, все сезонно. Ось дивіться, гума така в гарному стані. Клебер. Порожки у нас ідеальні. Ну, за таку ціну автомобіль дуже повинен бути взагалі в ідеальному стані. Так, задні у нас парктроніки. Автомобіль у нас в хетчбекові. По комплектації у нас, зараз покажемо, так, на автоматі я вже говорив. чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, ціна сім тисяч шістсот, дві тисячі шостий рік на автоматі. Так, наступний ще один у нас Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року. Свіжопригнаний автомобіль з двигуном один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів. На шістнадцять клапанів. Пробіг у нас сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Рідний пробіг, автомобіль не битий, не фарбований. Ціна даного автомобіля шість тисяч сто. Номер власника, кому кого зацікавив. Також автомобіль на легкосплавних дисках. Висічки, дивись, на капоті геть немає, все в гарному стані. Порожечки у нас теж, під ручками бомба. Все абсолютно в гарному стані. Так. Також у нас автомобіль цей в хетчбекові. Зараз вам покажу. Тут механічна коробка передач. Да, п'ять передач, чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер. Сидіння водійське, дивіться, геть нема ні заломів, нічого, в гарному стані. Так, ціна шість тисяч сто. Номер власника я вам показував, так що телефонуйте, оглядайте.